Реактивний рух у природі. Сьогодні реактивний рух у більшості людей у першу чергу асоціюється із новітніми науковими й технічними розробками. Людина прагнула піднятися в небо до зірок, літати, але здійснити свою мрію змогла тільки з появою реактивних літаків і ступінчастих космічних кораблів, здатних переміщатися на величезні відстані, розганяючись до надзвукових швидкостей, завдяки встановленим на них сучасним реактивним двигунам. Отже, реактивний рух – це рух тіла, який виникає внаслідок того, що від тіла відокремлюється його частина з певною швидкістю відносно тіла. Цей рух використовують люди для здійснення польотів у космос, а також деякі рослини та тварини. Що стосується авіалайнерів і військових літаків, то принцип їх роботи чимось нагадує зліт ракети. Фізичне тіло реагує на викидаємий потужний струмінь газу, в результаті чого воно рухається в протилежну сторону. Це і є основний принцип роботи реактивних літаків. Закони Ньютона в реактивному русі. Інженери засновують свої розробки на принципах пристрою світобудови, вперше докладно описаних в роботах видатного британського вченого Ісаака Ньютона, який жив в кінці XVII століття. Закони Ньютона описують механізми гравітації і розповідають нам про те, що відбувається, коли предмети рухаються. Вони особливо чітко пояснюють рух тіл в просторі. Другий закон Ньютона визначає, що сила рухомого предмета залежить від того, скільки матерії він вміщує, іншими словами, його маси і зміни швидкості руху, прискорення. Отже, щоб створити потужну ракету, необхідно, щоб вона постійно випускала велику кількість високошвидкісної енергії. Третій закон Ньютона говорить про те, що на кожну дію буде рівна по силі, але протилежна реакція – протидія. Реактивні двигуни в природі і техніці підкорюються цим законам. У випадку з ракетою сила дії – матерія, яка вилітає з вихлопної труби. Протидією є поштовх ракети вперед. Саме сила викидів з неї штовхає ракету. В космосі, де ракета практично не має ваги, навіть незначний поштовх від ракетних двигунів здатний змусити великий корабель швидко летіти вперед. Техніка, що використовує реактивний рух. Фізика реактивного руху полягає в тому, що прискорення або гальмування тіла відбувається без впливу оточуючих тіл. Процес відбувається внаслідок відокремлення частини системи. Приклади реактивного руху в техніці – це явище віддачі від пострілу, вибухи, удари під час аварій, віддача при використанні потужного брандспойта, катер з водометним рушієм, реактивний літак і ракета. Тіла створюють закриту систему, якщо вони взаємодіють лише один з одним. Така взаємодія може призвести до зміни механічного стану тіл, що утворюють систему.
Це було загалом про реактивний рух. А тепер ми перейдемо к нашій підтемі реактивного руху, а саме, як цей реактивний рух застосовується в природі. Багато хто з нас у своєму житті зустрічався під час купання в морі з медузами. У всякому разі, в Чорному морі їх цілком вистачає, але мало хто замислювався, що і медузи для пересування користуються реактивним рухом. Крім того, саме так пересуваються і личинки метеликів, і деякі види морського планктону. І найчастіше ККД морських безхребетних тварин при використанні реактивного руху набагато вище, ніж у техновиробів. Кальмари. Кальмар є найкрупнішим безхребетним мешканцем океанських глибин. Він пересувається за принципом реактивного руху, вбираючи в себе воду, а потім з величезною силою проштовхуючи її через особливий отвір, який має назву воронка, і з великою швидкістю рухається поштовхами назад. При цьому всі 10 щупалець кальмара збираються у вузол над головою, і він набуває обтічної форми. Переміщуючись реактивним способом, кальмари можуть розвивати швидкість до 70 км за годину і вискакувати з води на висоту 5-8 метрів. Восьминоги. Пульсуючи своїми перетинчатими лапами, штовхаючи воду через воронку для реактивного руху, восьминіг переміщується у воді, допомагаючи собі великими плавниками. Коли необхідно швидко настигнути жертву, швидкість восьминога стає дуже швидкою, і дивовижною швидкістю восьминіг може зникати від переслідуючого хижака. Медузи. Медузи, здвигаючи краї свого прозорого дзвіночка, викидають з-під нього воду вниз і дещо вбік, а самі відштовхуються в протилежну сторону. Вимірюючи діаметр відштовхуючої струї, вони можуть вимірювати свою швидкість. Гребішок. Мантія морського гребішка має особливу оторочку, яка направляє струю води до спини, де по обидві сторони від хрящової зв'язки вода викидається. Сальпа. Сальпа, або, як її ще називають люди, скляна риба, це морська тварина з прозорим тілом. При русі приймає воду через передній отвір, причому вода попадає в широку порожнину, всередині якої по діагоналі натягнуті зябра. Як тільки тварина зробить великий ковток води, отвір зачиняється. Тоді подовжні поперечні м'язи сальпи скорочуються, все тіло стискається і вода через задній отвір відштовхується назовні. Реакція відштовхуючої струї штовхає сальпу вперед. Личинки бабок.
В прісних водоймах, рятуючись від небезпеки, вони рухаються, використовуючи принцип реактивного руху. І це я також про личинки багатьох бабок. Вода виштовхується із заднього кишечника під час стискання, проштовхуючи комаху на 5-10 см вперед. Глибинно аналізуючи цю тему, можна було підкоригувати знання, укріпити їх, а можливо ще й дізнатися щось нове. Отже, я розглянула таку маленьку підтемку однієї загалом великої теми, тож я хочу підбити підсумок цієї своєї презентації та узагальнити все, що я сьогодні показала та розказала на своїх слайдах. У фізиці в останні кілька століть були зроблені особливо важливі відкриття. В той час, як природа залишається практично незмінною, техніка розвивається стрімкими темпами. В наш час принцип реактивного руху широко застосовується не тільки різними тваринами і рослинами, але також в космонавтиці і в авіації. У космічному просторі відсутнє середовище, яке могло б використовувати для взаємодії, щоб змінити модуль і напрям своєї швидкості. Саме тому для польотів в безповітряному просторі можна використовувати лише ракети. Сьогодні активно використовується реактивний рух у побуті, в природі та техніці. Він вже не є загадкою, як раніше. Проте людство не повинно зупинятися на досягнутому. Попереду нові горизонти. На цьому моя презентація вже підбігає завершення. Я щиро сподіваюся, що була вона корисною, тож дякую за увагу.